Сегодня состоится одно из самых ожидаемых культурных событий года.
Праздник музыки и дружбы.
Друзі, я взагалі не збирався це дивитися, бо навіть для мене, як для журналіста, як для людини з високим рівнем критичного мислення, це гидко.
Владимир Владимирович Путин.
Я зараз про інтербачення у Росії. Це така собі пародія на Євробачення, але за участі дружніх до Москви країн глобального світу. Я подумав, що мені як українцю нема чого там ловити, тож почав вже готувати для вас зовсім інше відео, але вирішив його відкласти, коли прочитав, як Росія зганьбилась на цьому конкурсі і хто став переможцем Інтербачення. Ви не повірите. Але перше місце отримав в'єтнамський співак відкритий гей. Як таке сталося? Куди дивилися організатори конкурсу? Щось е, пропаганда не допрацювала? Що я про все це думаю? Розкажу та покажу у цьому відео. Тож залишайтеся зі мною до кінця, аби разом посмакувати російську ганьбу. Що я про це думаю? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика «Що я про це думаю». Цього разу, що я думаю про інтербачення, подвійні стандарти росіян та повний провал російської пропаганди на цьому псевдоконкурсі. Але перш ніж ми почнемо, попрошу традиційно підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, та поставити лайк цьому відео. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді поїхали. Що я про це думаю? Почнемо з того, як на Росії з'явилася ідея провести інтербачення. Вона насправді не нова. Адже цей пісенний конкурс проходив ще за часів Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот шістдесятих-вісімдесятих роках. А відродити його вирішили у дві тисячі двадцять п'ятому як аналог Євробаченню, звідки Росію вигнали. Завдяки оновленому інтербаченню Кремль спробував показати велич Росії і для цього запросив до участі понад двадцять дружніх країн, зокрема Білорусь, Казахстан, Сербію, Кубу, Кенію, Бразилію, Індію тощо. Запрошували представників США та Австралії, але ті не приїхали, і це був перший провал російської пропаганди. Другий – брехня у статистиці. Російське пропагандистське агентство ТАСС написало, ніби цьогорічний конкурс Інтербачення подивилися, увага, чотири мільярди людей, тобто половина населення світу. Згодом зрозуміли, що перестаралися, і заголовок новини виправили. Написали, що трансляція була доступна для чотирьох мільярдів людей, а це, погодьтеся, зовсім різні речі. Де ще не спрацювала пропаганда?
Кремль намагався показати Інтербачення не як політичний, а як суто музичний конкурс.
Что мы делаем, это совершенная противоположность попыткам использовать спорт, искусство, вообще использовать любые виды человеческой деятельности для того, чтобы достигать политических целей.
Але і тут не вийшло. Адже політика була очевидною для всіх. На відкритті Інтербачення виступив російський диктатор Володимир Путін.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Уважаемые участники и члены жюри, дорогие зрители и телезрители.
Ви пам'ятаєте щось подібне, щоб президент будь-якої країни виступав на відкритті Євробачення за всю його історію? Якщо пам'ятаєте, напишіть в коментарях. Я такого не пам'ятаю. Але й це ще не все. У наглядовій раді Інтербачення також були задіяні російські політики, а її очолив перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко. Ну а міністр закордонних справ Сергій Лавров навіть дав цілу прес-конференцію, присвячену музичному конкурсу. І саме там він пообіцяв журналістам, що Інтербачення буде спрямоване на традиційні цінності.
Гарантирую, там не будет извращений и издевательств над природой человека, как мы это наблюдали в ходе Олимпийских игр в Париже.
У той момент Лавров, мабуть, не міг передбачити, що перемогу на Інтербаченні здобуде відкритий гей з В'єтнаму, адже ставку робили на представника Росії – Шамана. Але після виступу Ярослав Дронов зробив несподівану заяву.
Я не имею права претендовать на победу. Я прошу многоуважаемых членов жюри не оценивать сегодняшнее мое выступление.
В результаті у фінальну таблицю балів Шаман навіть не потрапив. Натомість представник В'єтнаму Дик Фук набрав рекордні чотириста двадцять два бали і отримав кришталевий кубок та тридцять мільйонів рублів. Але вже після перемоги з'ясувалася прикра деталь. В'єтнамець виявився відкритим геєм, причому свою орієнтацію він не приховує, а навпаки афішує її у кліпах та у соцмережах, тобто займається тим, за що в Росії саджають у тюрму – пропагандою Л Г Б Т. Неудобненько как-то вышло. Що я про це думаю? Я думаю, що російська пропаганда сама себе переграла. Таке буває, коли думаєш, що найрозумніший.
Именно уважение к традиционным ценностям, к многообразию культур, по сути, является основной идеей конкурса и вдохновляет его участников на достижение творческих высот.
Я радію, що в Росії на конкурсі Інтербачення, яке позиціонувалося як платформа захисту традиційних цінностей, перемогу отримав відкритий гей.
Я очень счастлив, я так горд. Спасибо Интервидению, спасибо всем, кто переживал.
Це показує подвійні стандарти Кремля.
Е, та слабкість пропаганди, адже російська пропаганда, ну, явно не допрацьовує. Ну, погодьтеся, якщо ви вже позиціонуєте цей конкурс як е, конкурс на захист традиційних цінностей, то ви ж могли перевірити учасників конкурсу. Ну, навіть перевіряти не треба, просто погуглити, зайти в YouTube, подивитися, що є кліп цього виконавця, який набрав там понад сто мільйонів переглядів, а тепер ще більше набере. І в цьому кліпі е, йдеться про кохання двох чоловіків. Та просто зайти навіть на соцмережі е, цього співака, і там все зрозуміло. Тож не виключено, що під кимось захитається крісло. Що я про це думаю? Іронія також у тому, що голова Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна прокоментувала перемогу В'єтнаму як торжество нормального і традиційного світу, навіть не помічаючи незручної ситуації. Я ж бажаю Росії побільше таких незручних ситуацій, адже вони бодай трошки піднімають настрій українців і опускають Росію все нижче і нижче в очах світової спільноти. З вами був Віталій Маргалик, буду вдячний за підписку та лайк, а також за донат на розвиток каналу. Реквізити в описі. Побачимося. Що я про це думаю?